Що ж має бути в складі виконкому? Я вам хочу зачитати оцей пункт, а це Закон України про місцеве самоврядування, стаття п'ятдесят перша, пункт третій. І тут чітко наголошено, що сільська селищна міська рада утворює у складі виконавчого комітету ради орган з питань містобудування та архітектури. І ось питання, а чи існують в виконавчих комітетах ради оцей орган в складі? Орган з питань містобудування та архітектури. Бо в більшості, не те що в більшості, а майже у всіх виконавчих комітетах в складі виконкому немає цього органу. Його рада не утворила. А якщо б цей орган був, був в складі виконкому, то відповідно приймались